Реанімаційне та пологове відділення Центральної районної лікарні Камінь-Каширська залежали від одного апарата штучної вентиляції легень. Його буквально переносили коридорами лікарні з операції на операцію. Щороку тут проводять більше тисячі оперативних втручань, де потрібне спеціальне обладнання.
Чому саме ми зверталися і тільки не до, не тільки до фонду Ігоря Палиці, до різних фондів і раніше, і не один рік, чому саме цей апарат? Тому що ті всі апаратури, яка в нашому закладі є, він є не один, вона давно вийшла всі терміни експлуатації.
У нас є апарат, який більше як двадцять років, тридцять років. Ну, вже такі апарати давним-давно викидають на мусор.
Самотужки придбати дороговартісне обладнання лікарня не в змозі. Фінансування заледве вистачає на захищені статті, зарплату та енергоносії. Під час робочого візиту голови обласної ради та засновника фонду «Тільки разом» Ігоря Палиці працівники закладу звернулися до нього з проханням допомогти із апаратом штучної вентиляції легень.
Минулого тижня надійшло звернення до засновника фонду. Було прийнято рішення, і ми в оперативні строки визначилися із моделлю, з постачальником, і вже станом на сьогодні апарат перебуває в відділенні, і буквально за двадцять хвилин буде відбуватися чергова операція, в якій вже буде використовуватися.
Чергове оперативне втручання робитиме хірург із багаторічним стажем Валерій Соловей. Більше тридцяти років він рятує людське життя. Професіоналізм і сучасне обладнання під рукою дають більше шансів зробити операцію якісно.
Цей апарат дихає за людину. Під час операції дихає. Людина не відключається. У нас може бути операція п'ять операцій в день і може бути одну жодної. За ніч два-три кесаревих. Розумієте? Ото родиться дитина, мамі дають наркоз і кесаря.
Пріоритетом роботи фонду є здоров'я волинян, фізична культура, спорт, профілактика захворювань. З грудня минулого року в рамках програми фонду «Здоров'я волинян» почалася робота із медичними закладами в області. За роки діяльності фонду чи не всі міські та лікарні обласного значення в Луцьку вже отримали допомогу, яка покращила матеріально-технічний стан закладів. Відтепер співпраця фонду дає результати далеко за межами міста.
Тому цей апарат, який ми е, переносили з одного операційного залу в інший, і сьогодні в нас є новий, який нам оперативно був буквально, коли були на зустрічі з головою обласної ради до перед днем медичного працівника, і сьогодні вже ми його отримали, то ми задоволені, і задоволені не тільки ми, відповідно, населення району отримає медичну допомогу таку, яка вона того вартує.
У час, коли уся медицина країни переживає непрості часи зі скороченням ліжок для хворих, голова обласної ради Ігор Палиця наголошує, що державі потрібна страхова медицина. Тільки після її якісного впровадження можна проводити оптимізацію. Такої ж думки і медики області.
Якщо це має бути страхова, відповідно страхова, відповідними гарантіями державними, але щоб вона вже була, щоб вона запрацювала, ми готові виконувати.
Адже справа кожного лікаря – врятувати і допомогти, часто без належного обладнання, спираючись лише на власний досвід та сили.